Всім привіт! Сьогодні коротко покажу, розкажу, як зробити маленький вітряк на п'ятсот ват самостійно із компонентів, які підготовлені були заводом. Що для цього треба, що купити і що виходить в результаті. От я свою штучку зібрав. Така приблизно має бути е, габаритно-вагова модель, так. А вона до того ж працює. І працюватиме чудово. Ну, залишилося її підняти на висоту, показати це по факту, але ж давайте детально про компоненти. Генератор, головне. Тут двадцять шість міліметрів набір заліза всередині, е, і по статору, і по ротору. Магніти відповідного розміру, трьохміліметрова товщина. Не пам'ятаю ширину точно, ну але ж ви розумієте, що вони там по колу якби розташовані, тому їх кількість компенсує, скажімо, нестачу ширини або по-різному, залежить конкретно від генератора. В даному випадку його ціна, він мені обійшовся в дев'яносто доларів з якимись копійками. Дам вам посилання. А, подивитися, по чому він зараз, тому що я купляв його за дев'яносто <clears throat> з хвостиком, так. На сьогоднішній день ціна може бути інша, але ж не забувайте, я вже казав і повторюсь ще раз, що ціни завжди треба ловити. Як ви застосовуєте коди, акції, ну це ж якби не питання не до мене. Можна купити ту саму, одну і ту саму річ з різницею практично вдвічі на тому ж Аліекспресі. А, ну так буває, так, так, в різних продавців одні й ті самі речі коштують по-різному, в різний час, в, в часі акцій та не акцій він коштує по-різному, тому тут таке. Далі. От до нього під, прекрасно підходить від іншої турбінки, від М три, так, але до мене вже таки їде повноцінний заводський хаб з лопастями. От бачите, яка його товщина самого хаба, це сантиметр практично. Він з таким красивим носиком, він гарно притискає, ізолює, там все на через гаєчку, гарно все затиснуто. З лопастями, з непоганою розгонною зоною. Діаметр його виходить один шістдесят п'ять метра. Отака штука в зборі до мене їде за шістдесят вісім доларів, теж з якимись копійками. Ну, воно буде там через два-три тижні. Да, мемчик про два-три тижні згадуємо. Але, е, ну, суть чому, шістдесят вісім доларів, ви почули. Тобто, ще раз, дев'яносто, шістдесят вісім. Далі, що тут ще потрібно? Ключовим є оцей підшипничок. Ну, ви не заморочуєтесь, якби берете його в найближчому до вас епіцентрі. Ну, або онлайн, <laughs> як хочете. Мені він обійшовся в двісті сімнадцять гривень, зараз він подешевшав, коштує по сто дев'яносто дев'ять. Ну, таке, рахуємо п'ять доларів, грубо кажучи, та й, та й по всьому. Далі. Отут всередині є ковзкий контакт, це його вихід.
Що це таке? Це механізм, коли, скажімо, струмознімач з отакого положення, щоб проводи не перекручувались, в отаке, і щоб воно проверталось. При, при прокруті, коли він обертається навколо своєї осі, ну, коли вітер його розвертає, формує, скажімо, йому напрям руху. Вам потрібен на три проводи, ну, три, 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 три вхід, три вихід, і, відповідно, по амперах. В даному випадку у мене, ну, я взяв те, що у мене було, це п'ятнадцятиамперний. Краще, звичайно, знайти двадцятиамперний. п'ятнадцятиамперні коштують десь по сім, по вісім доларів, двадцятиамперні я бачив там по десять. Ось така ціна. А що сюди ще пішло? Решта все обрізки. Решта все обрізки металу, кусочки, кусочки, кусочки різного діаметру, різних розмірів труб. Це п'ятнадцять на п'ятнадцять, наприклад, це, мені здається, чи двадцять на сорок, чи щось таке, щось невеличке, чи може двадцять п'ять на сорок. От, і там ще кругленька труба тридцять п'ята є, так, для того, щоб його затиснути. Бачите, цей підшипничок, він нормальний, він має з одної сторони і з другої сторони такі зажими, так, але на самій, на самій трубі вам треба зробити таку, ну, просто висверлити, але не, не просверлити до кінця, висверлити виїмочку, так, тобто от таким от конусом ви робите висверлювання, так, щоб оці, коли оця, ця гаєчка заходить, вона теж має конус в кінці, щоб вона його гарно затиснула, а, оця от гайка під шестигранник, і все, щоб воно нікуди не ділося. Тут не буде шалених обертань, воно просто триматиме, скажімо, напрям, вам треба, щоб він просто банально звідти не впав. Е, ну і для цього ця задача якби виконається. Ну а решта це, це я ж кажу, це обрізки. Тобто там просто, скажімо, елемент, котрий тримає його, більше нічого. Е, залишки якогось матеріалу кровельного, так, пару саморізів, їх тут пішло, тут не знаю скільки, ну, штук десять може, да? Там, там трошки, тут трошки. Ну і на хвостовику, це теж, звичайно, що обрізок, так, теж я не заморочувався, прикрутив на саморізи і все. А, побачимо, як воно буде в роботі. Тобто хвостик досить є насправді, ну, досить, досить жорстким, позиціонує він його непогано. О, бачите, навіть прокручуватись хочу від вітру на, на, на такому низу. Тут такий вітерець, тут він майже не долітає сюди. От, і, ну, от така от конструкція. Так, в даному випадку, м- от для вас прикладаю, щоб ви змогли зрозуміти, оцінити реальний розмір, яка повинна бути довжина лопати і розмір її приблизно до оцього конкретного вітроколеса. Е, як це рахувати детально, я десь я скину вам обов'язково окреме відео в посиланні, хто ще не знає, той подивиться. І, ну, є правило просте, не я його придумав. Зробите так і буде вам щастя. Значить, що ми нарахували? Е, ну, грубо, я зараз округлюю дев'яносто, сімдесят, десять, значить, це скільки? Це дев'яносто і вісімдесят, це сто сімдесят доларів, ну і ще п'ять.
сто сімдесят п'ять, ну якась там фарба туди-сюди, коротше, двісті доларів. Да, оце от те, що може коштувати отакий от вітрячок на п'ятсот ват. А, ну, ви з нього в ураган побачите якби і більше. п'ятсот це я так округлюю умовно, щоб було приблизно зрозуміло, що ви з нього можете бачити. Так, в такому вітрі, як зараз, а зараз дує там, ну, ну, може три. Він показуватиме, ну, скільки? Ну, ват десять, може двадцять. Небагато. Ну, це ж очевидно. Тобто ви розумієте, що вітряк від, працює в схемі, коли в кубі залежність від зростання швидкості вітру, зростання його виробництва, зростання його виробітку. Тому це якби нормально і, ну, на це треба розуміти, розраховувати. Калькуляторів в інтернеті навалом. Нагадаю вам, один теж скинув в посиланні, подивитися, як це розраховувати, як це рахувати, що воно реально зможе. Значить, двісті доларів, так, є, окей, зрозуміли. Дорого, недорого, оцінюйте самі, хочете, не хочете, теж оцінюйте самі. Ви можете піти іншим шляхом. Ви можете купити готовий вітряк, отакий. Так, тільки, ну, він буде, звичайно, що без оцієї, без оцього елементу, тому що це вже перехідний, якби, фланець у мене на, на, на мачту. Так, він буде з аналогічним, точ-в-точ, тому що це ж я з нього якраз і зняв, з отаким от хабом, з лопастями, так, все в один в один, нічого не міняється. Єдина його проблема, вам треба буде придумати, як оцього хвоста подовжити сантиметрів, ну, на сорок. Це вже розраховано, на сорок сантиметрів, і тоді буде вам щастя. Ем, розкльопуйте закльопки, посувайте його, розріжте, вставте трубу, вийміть трубу, вставте довшу, замініть. Варіантів безліч. Вам придумати лише, який вам більше подобається. І все. І все. Його ціна, його ціна, е, ну мені конкретно цей екземпляр, так, він обійшовся в... От щоб же ж не збрехати. Вже і кешбек нарахувався, до речі, за нього, так, я вже його і вивів, і потратив. Тому тепер точно можу сказати, значить сто дев'яносто вісім мінус чотирнадцять, це буде сто вісімдесят чотири долари. От в що мені він обійшовся. Його купити, насправді, за такі гроші нереально важко. Я з китайців ще видурив чотирнадцять доларів за те, що вони е, при транспортуванні трошки погнули хвоста. Ну, я його, звичайно, що вже підрівняв. Він у мене вже е, ну, робочий, так. Але чотирнадцять доларів – це чотирнадцять доларів. Тому тут в мене совісті до них ніякої немає. Треба видурювати все, що можете. І суть в чому? Е, суть в чому? Різниця між цими генераторами безпосередньо, які знаходяться всередині. Тут двадцять чотири міліметри заліза, заліза, а тут двадцять шість. Ну, якби варте, не варте. Може, я десь помилився в розрахунках, може, насправді і там, і там двадцять п'ять, і двадцять п'ять, розумієте? Ну, тобто, вважаємо їх умовно ідентичними. Чи варто заморочуватись і геморроїтись за двісті доларів, щоб купити, замість того, щоб купити готовий вітряк за двісті доларів? Ну, не знаю. Можливо, можливо так, можливо, ні. Мені було цікаво зробити, тим більше, що в мене компоненти були. А, От така історія. А вам чи варто, чи не варто, думайте, вирішуйте самі. Тільки кажу ще раз, в такій конфігурації будете мати проблеми його розвертатиме. Треба подовжувати хвоста на сорок сантиметрів обов'язково. Що ж воно може? В умовах наших проблем з електрикою, якби, це важливе питання. Так от, що ж воно може? За моїми оцінками приблизними, е, даний вітряк зможе генерувати від одного до п'ятнадцяти кіловат годин на місяць, в залежності від того, як ви його влаштуєте, як ви його поставите, на який контролер ви його поставите, на яку висоту ви його поставите і який кабель ви йому дасте. Питання все дуже просте: чи матиме він чистий вітер? Якщо він його матиме, він вироблятиме значно краще. Якщо він його не матиме, ну, у нього будуть проблеми, він буде крутитися, розвертатися, ну і не працюватиме так, як слід. Тобто тут якби це така особливість є. От у мене зараз конкретно цей сидить в вітровій засаді і нормально не викручується, він би зараз мав виробляти щось стабільно, там якихось своїх сорок-п'ятдесят ват, а він ледь крутиться і шукає вітер, не може його знайти, тому що йому оця от хата створює вітрову тінь і турбуленцію, тому що вітрові потоки, об-, оминаючи хату, так, вони налітають на нього з різних сторін і розвертають його почергово то в одну, то в другу сторону. Ну, от так, тому треба піднімати вище його, це я буду робити пізніше, я вже казав, просто не все ж зразу. От, і це безпосередньо впливає на те, який у вас буде виробіток. Тому думайте, багато воно не зможе, але воно зможе чимало тоді, коли сонця, як правило, буває мало, тобто на зимовий період. А, чи добрий це вітряк, чи ні, та хто його знає, це маленький вітрячок, він допоможе вам підтримати систему, він її ніколи не замінить. Він маленький. Якщо ви хочете щось краще і щось більше, беріть уже не М три турбіну, а це саме М три, беріть уже М п'ять чи М шість. Там два метри діаметр, два і один метр діаметр відповідно, і ціна буде п'ятсот-шістсот доларів е, відповідно, от, от так от. Тому це таке. А сподіваюсь, вам було цікаво. <clears throat> Тим, хто за мною не слідкує, запрошую слідкувати, тому що показую багато речей без жодних якби прикрас, без жодних якби нюансів. До речі, вам потрібен такий набір інструментів. Я купляв тут локально за шістсот гривень, можете купити на тому ж Алі, вони продаються немерено, він поможе у всьому. Тобто для отаких от робіт з, з цими речами він дуже-дуже помічний. Тому отака історія. Наразі дякую. Наступний етап — це я буду його вішати вже, тому що вже скоро повинні, повинні закінчити цю роботу з мачтами і будемо вішати його на вітер і пробувати, що ж у нас в результаті вийде. Підтвердження будуть. Поки не забув, до сьомого числа на Аліекспресі акція, гарні коди, гарні знижки, тому що стандартно, наприклад, цей хаб він обходився мені вісімдесят п'ять доларів, так, зі знижками в стандартний період, так, а зараз шістдесят вісім. Ну, розумієте, це немало, це, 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 це вісімнадцять зайвих баксів, ну, я ж кажу, вони на дорозі не валяються. Це щось можна, не знаю, якийсь можна навіть найбільш тупий примітивний китайський контролер за ці гроші можна купити.
Ну, знаєте, такий, що три проводочки увійшло, два вийшло, і нічого там на ньому більше немає. Ну, але це таке, це я таке не рекомендую, ну, хіба що в зовсім примітивних установках, коли вам там електрика треба на дачі, яку, на яку ви приїжджаєте раз в тиждень, і от тиждень він має щось виробляти, щоб вам на день вистачило. От тоді, да, тоді можна не заморочуватися і брати отаке дешеве. А якщо, а якщо щось серйозніше, ну там має бути краще трошки обладнання. Там вже за вісімдесят-дев'яносто доларів має бути нормальний контролер. Тому таке. А на цьому дякую. Е, Побачимось. Па-па.